І дуже підло виходить, коли російськомовний українець в Україні читає лекції про те, що росіяни постійно нав'язували українцям комплекс молодшого брата, постійно чмирили українців, постійно їх пригнічували. У той час, коли ти своїм існуванням пригнічуєш, по суті, українську мову та культуру, тим, що отак от вперто спілкуєшся російською мовою і не хочеш просто спокійно, як доросла людина, визнати, що так, мені подобається російська мова, мені чимось подобається Росія, щось мені з Росії подобається, окремі там російські блогери, і я не хочу це в собі пригнічувати. То й не треба пригнічувати, треба просто в собі признати, що в тобі є різні грані, так? Особистість може бути просто з різними гранями. З одного боку, ти любиш Україну, в якій ти живеш і продовжуєш своє життя. І з іншого боку, ти не хочеш отак от радикально відхрещуватися від усього російськомовного. Так не треба оці от крайності і повністю відхрещуватися, бо буде зворотній ефект в майбутньому, так? Що у людей буде дуже сильна тяга до забороненого плоду. Бо російська мова вже перетворюється все більше в Україні в заборонений плід. А не треба перетворювати російську мову в привабливий заборонений плід. Треба просто прийняти, що в Україні є багато людей, в яких на 10%, на 5% або там на дуже багато відсотків у таких людей, як у мене, і у багатьох людей, хто на сході України живе, є багато російського коріння. І через це коріння люди ну, не можуть просто по-чесному, так, душевно, по-людськи не можуть повністю відхреститися від російської мови. А з іншого боку, і як цей Тарас Шевченко казав, свого навчайтесь і чужого не цурайтесь, отак, щоб не мусолити, так, це питання. Ще одну крайність я хочу зазначити, це українські націоналісти. Наші там знаменитості, не хочу їх перераховувати імена, всі прекрасно знають, про кого мова. Там це і наші і журналісти, і співаки, і співачки, і актори, і акторки, такі, які прям і письменники, письменниці, які прям так яро ненавидять все російське, там кричать, що Москву треба знищити, треба все російськомовне тут обнулити, все строго україномовне робити. У них інша крайність, у них інша психологічна проблема. Їх психологічна проблема в тому, що вони самі в собі на 100% пригнічують усе, що пов'язане з російською мовою та культурою.